Підготовка нігтьової пластини до покриття та етапи покриття. Після того, як ми виконали процедуру манікюру, перед покриттям ми маємо нігтьову пластину забафити. Але тут важливий момент. Бафимо ми не бафом, який є м'який, а пилкою з абразивністю сто вісімдесят або двісті сорок грит. Тому що баф, він більш м'який і він чешуйки на нігтьовій пластині згладить, а нам потрібно їх розпушити. Тому бафимо нігтьову пластину перед покриттям пилкою з абразивністю сто вісімдесят або двісті сорок грит. Після цього ми маємо добре знежирити нігтьову пластину за допомогою знежирювача та безворсової серветки. Після цього ми наносимо дегідратор. Але тільки в тому випадку, коли руки нашого клієнта вологі, він має гіпергідроз. Якщо клієнта немає гіпергідрозу, дегідратор не потрібен, бо він не забирає лишню вологу з нігтьової пластини. Після цього ми використовуємо ультрабонд. Ультрабонд – це двохсторонній скотч між нігтьовою пластиною та майбутнім покриттям, тобто базою. Він у нас сохне на повітрі. Є важливий момент на рахунок ультрабонду. Зараз все більше майстрів відходить від користування ультрабондом в наших навчальних програмах. Цей крок не пропускаємо. Тобто ми вчимо використовувати ультрабонд як один з кроків. По-перше, початківці можуть робити різні помилки, десь не дознежирити чи погано підняти чешуйки, і тоді ультрабонд буде додатковим клеєм, щоб все в нас добре трималося. Далі якраз переходимо до кислотної бази. Вона є нашою підложкою, ми її наносимо тонким шаром, втираючи в нігтьову пластину. Якщо ж після цього ми не робимо укріплення гелем або робимо тільки мінімальне вирівнювання, ми цю підложку не просушуємо в лампі, а після того, як втираючими рухами зробили підложку, беремо краплю, вносимо її як повноцінний базовий шар з невеликим вирівнюванням. І після цього просушуємо в лампі. Потім йде в нас колір. Ми його наносимо в один або в два шари, в залежності від його щільності. Зараз якісні торгові марки роблять такі пігментовані та щільні лаки кольори, що достатньо одного шару, ну але ж треба дивитися по тому, як це вийшло. Якщо один шар просушуємо, якщо два шари просушуємо по черзі в лампі. І після цього наносимо наше фінішне покриття, тобто топ. І також просушуємо в лампі. Якщо ж після етапу з підложки кислотною базою ми вирішили використовувати рідкий гель для укріплення або не рідкий гель для укріплення, немає різниці. В такому випадку ми одразу просушуємо цю підложку з кислотної бази в лампі Після цього беремо або рідкий, або рідкий, або рідкий і нерідкий гель і робимо так само підложку з цього матеріалу, яким ви будете далі користуватися. Це ми називаємо слизька підлога. Тобто ми робимо слизьку підлогу з гелю після просушки підложки з кислотної бази. Підлога ця робиться також тонким втираючим шаром цього матеріалу, який буде слідувати за цією слизькою підлогою. Нанесли тонким шаром, після цього вже беремо велику краплю і починаємо укріплювати, будувати архітектуру, вирівнювати все, що вам потрібно, те й робите. Маючи цю слизьку підлогу, сам гель по собі ж краще і рівномірніше розподіляється, що допомагає вам в роботі. Зробили архітектуру, вирівнювання, укріплення, просушили. Після того, або якщо колір потрібен, але, як правило, в нас гелі йдуть зараз всі кольорові, і потрібно просто мати в арсеналі багато різних кольорів, гелів, рідких, нерідких, чого завгодно, щоб не витрачати час потім і не користуватися окремо кольором, а одразу запропонувати гель з кольором. Ну і топ, звичайно. Що стосується камуфлюючої бази. Камуфлююча база в нас схожа на роботу з гелем. Тобто камуфлююча база перед собою має мати обов'язково тонку підложку з кислотної бази, просушеної. Після цього ми знову ж таки краплею нормальною будуємо архітектуру, укріплюємо, вирівнюємо все, що вам потрібно. Просушуємо в лампі, після цього знову або використовуємо колір, або не використовуємо, а ми радимо не використовувати, а мати в арсеналі різні камуфлюючі бази. Так буде набагато швидше і зручніше всім. Ну і після цього топ знову це обов'язково. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яку тему ви б хотіли, щоб ми розглянули, і ми обов'язково її розкриємо.